Хеппі Лор — допомога при болю в горлі.
Дощ. Щодо півдня країни, там повітря прогріється до плюс 4 градусів. Така температура триматиметься в Одесі, Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі. А, власне, там у всіх областях південного регіону без виключення абсолютно дощитиме і навіть в Криму, але там повітря прогріється до плюс 8. Щодо заходу країни, там сьогодні також синоптики прогнозують опади у вигляді дощів. Температура вдень коливатиметься від мінус 2 до плюс 2, а найтепліше буде на Закарпатті, в Ужгороді. Сьогодні термометр покаже плюс 5 градусів тепла. Щодо півночі країни, там сьогодні очікується невеличкий мороз, зокрема в Сумах та Чернігові вдень буде від мінус 1 до плюс 1, і саме там сьогодні зриватиметься сніг. На Житомирщині триматиметься така сама температура, але там синоптики обіцяють дощ. Щодо центральних областей, там все одразу мікс: і сніг, і дощ, мокрий сніг з дощем. Власне, сьогодні прогнозують синоптики. Вдень повітря прогріється до плюс 2. Така температура буде в Черкасах, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Дніпрі. Щодо столиці, сьогодні тут також плюс 2 в день, і це буде максимум. Зараз, знаєте, доволі так сухо на вулиці, але сьогодні синоптики нас лякають дощами, принаймні в столиці кажуть, що дощ буде сьогодні мороситиме, але без злив. І традиційно ми говоримо про температурні рекорди цього дня. І от 25 січня найтепліше було двічі за останні, навіть більше ніж століття. Це у 1993 та у 2002 роках. І тоді термометр в Києві показав температуру 6,5 градусів. Ну а от у мороз у 26 градусів вдарив навіть не у минулому столітті, а вже у позаминулому столітті, у 1892 році був мороз у 26 градусів.